Всім привіт! У нас сьогодні з вами планується індійське відео. У нас буде ось такий мікс-наборчик. Тут я казала, що тут невеличкі замочки класно буде на маленькі вушка. Або якщо розтягнутий прокол, то також буде зручно. От. Приблизно каблучка буде до 18,5, може трошечки більше, бо тут тоненька, бачите, вона дуже тоненька. Гранат, цитрин і аметист. Мікс теми у 19 розмірі є класні каблучки по 950 гривень. Тут мікс квіточки. 18,3 лабрадор. Комплекти будуть по 3300 гривень. Наступний 18,2 Шерл. Важкий. Адуляр 18,5. 18,3 мікс 3400 гривень. Трохи крупніший 19 розмір 3500 гривень. Гранат, аметист, цитрин.